Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Слово, яке змінює. 2 Тимофія 3:15. Ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Коли Крістін захотіла купити особливу книгу для свого чоловіка-китайця Ксіо Ху, єдиною книгою китайською мовою, яку вона змогла знайти, була Біблія. Хоча жоден із них не був християнином, вона сподівалася, що він все одно оцінить подарунок. Спочатку чоловік розсердився, коли побачив Біблію. Втім, зрештою, все ж узяв її до рук. Читаючи Біблію, він все більше і більше переконувався в істині, викладеній на її сторінках. Засмутившись таким неочікуваним розвитком подій, Крістін і сама почала читати Писання, аби довести чоловіку хибність його нових поглядів. Втім, на свій подив, вона також повірила в Ісуса, переконавшись в істинності прочитаного. Апостол Павло знав, що Святе Письмо змінює людей. Пишучи з римської в'язниці, він закликав Тимофія втім пробувати, чого тебе навчено, бо ти знаєш з дитинства Писання святе. У грецькій мові слово «пробувати» означає перебувати в тому, що відкриває Біблія. Знаючи, що Тимофій зазнає протидії та переслідування, Павло хотів, аби він був готовий до викликів. Він вірив, що Тимофій знайде силу та мудрість у Біблії, розмірковуючи над її істиною. Бог через свого Духа оживляє для нас Писання. Якщо ми перебуваємо в біблійній істині, Він нас змінює, аби ми уподібнились Йому. Так само Бог зробив з Ксіо Ху та Крістін. Як ви змінились через читання Біблії та розмірковування над нею? Коли Святе Письмо ожило для вас? Помолимось. Творець усього видимого і невидимого, дякую, що зробив Біблію життєдайною книгою. Допоможи мені, читаючи Писання, слухатись Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».